У Львівському аеропорту митники брали побори з пасажирів. У межах спецоперації співробітники військової прокуратури Західного регіону, Служби безпеки України та Державної фіскальної служби вчора на гарячому спіймали працівників митного поста. Про це повідомив заступник військового прокурора Західного регіону Євген Білоусов. За його словами, побори з пасажирів, які прямують через аеропорт Львова, працівники митниці брали за нестворення штучних перешкод під час нелегального переміщення товарів через держкордон України. Під час затримання деякі працівники митниці навіть намагалися втекти, аби ухилитися від відповідальності. Хабарі ховали у найрізноманітніших місцях – в туалеті, принтері, у шухлядах та навіть серед ганчірок.
Під час проведення обшуків у службових приміщеннях <clears throat> пунктів пропуску відділу прикордонної служби «Лужанка» та Косино Мукачівського прикордонного загону виявлено та вилучено грошові кошти у сумі понад 30 тисяч гривень, які отримували зловмисники регіону за безперешкодний перетин товарів через державний кордон України. Задокументовано 68 фактів неодноразового систематичного вимагання та одержання неправомірної вигоди службовими особами митного посту Львів аеропорт Львівської митниці Державної фіскальної служби України. Грошові кошти на загальну суму понад 10 тисяч доларів США від громадян України призначалися за нестворення штучних перешкод під час переміщення товарів через державний кордон України.